Танки рознісили. Якщо мені скаже хтось на цивілці їдемо в ліс, то я його пошлю дуже далеко і на три. Особливо покататися по грязях. Летів би вже ми то почули. Машину тут лишати чи де її діти?
Машину?
Так.
Так, поки тут.
Все заєбісь.
Це не так погано, як я думав.
Я не думаю.
Така сітка наша. Наші вони теж, по суті, певно, контужені, тому що таке буває на плечко приїде, прилетить, сяде. Синичка. Раніше без питань було де прилетіти, а зараз холодно.
Я на дієті.
Ковбасік привіз.
У нас є ковбаска. Суха, така, є ковбаска. Олені є тут у цих кущах сидять.
Да, вони живуть тут.
То ти кожному дай пакетик, а що ти на всіх?
Що ти? Кися.
Якийсь пакетик не дешевий.
Це як був цей. Написали вже в інстаграмі, що котов залучають волонтери, типу, бачив?
Так, бачив, да, вже коти воюють. Мишей ловлять. А їх тут класи до холери.
Да?
Бліндажа.
Да?
Всі питання до нього.
<laughs>
Це, ну, розкажіть, хто там.
Це дочка, це жінка моя. Це жінка зробила подарунок і, відповідно, ношу з собою. Не забувати, бо бувають такі часи, що відволікаєшся. Відповідно, зробила мені такий дуже подарунок і дивишся, аж посміхатися хочеться. Тому так от.
Це оберіг?
Ну, як можна сказати так. По-іншому ніяк.
Супер.
Завжди при серці зато, так?
Та.
Вони ниву реально
Що вас?
Ну що робиш, я ж поставили.
поїбашили нахуй. Що ж робиш, блядь? Куди її поставили? На залупу, блядь. Поїде на Київ. На Київ поїде на залупу.
Сильно побили?
Капот пробитий, блядь, бочина пробита.
Працюю.
Гуде все, да?
Ну, ліс гуде сьогодні, так. Да.
Ліс буде в лімані чути, як гуде, блядь.
Гради, оце все, пуски гради, куди впаде, теж тако. Вже відносно орієнтуюся, а цього не знаю, куди летить. І воно, грубо кажучи, якщо твоя, то ти не чуєш, тільки приход чуєш. А якщо збоку, то тако проважаєш її слухом.
Ну, це не 152, це щось менше.
Менше, так. Да.
122, що ли?
Все одно шороху робить. Такі справи. Зазвичай вони тут квадрати опрацьовують. Візьмуть якось поночі. Там бахкають, там, не прицільно, але так чути де, в якій стороні. Щоб знали десь якусь точку, вже б туди тулили постійно. А так пробують кругом. Наче є в них чим стріляти, раз так.
Снарядів вистачає.
Що ну, ти
Мабуть. Нас менше, нас дефіцит трохи. А в них, бачу, його немає. Просто неприцільний
Капот засекло.
кришу не.
вогонь ведуть. А куди падає, так само ці фабки
А так завелась или?
Завелась, уїхала, блядь, слава Богу.
пускають. Пустили, куди впаде, туди впаде. Головне, що в нашу сторону пускають, це їм для них головне.
Всього 4 впало, да?
Да. Ну так они кидают. Не так, как раньше пакет по нам выпустили и пиздец.
Може при... Опа, пригинайтеся! Пригинайтеся, пригинайтеся. Заходим, заходим, заходим. Чай не переверніть, блядь!
Заходь, заходь. Заходь, заходь, заходь.
Гради пустили, пару градів виход.
А дело, що той росла оця. Оце вона?
Вона багато було.
Ти генератор витягнув?
Да.
Добре.
Так вдоль їдеш, потім направо.
Блядь, дорога на кутю.
Забагато машин, шкода. Ні, шкода машин, шкода поб'є.
Блядь.
Штуки загрузіть до нього. Якщо що, заганяй його, як тобі зручно.
Та не факт, що ви їх побачили.
Ти ще не в повітрі? А чого ти не в повітрі?
Я міняю нічний, тому що.
А вже не тягне?
Ну вже наскільки він там підніметься вже сюди.
Що?
Там ще є нових багато.
Реби не заважають вам?
Реби? Заважаючи я, звісно. Вони не зараз працюють. А взагалі вночі важче, тому що коли реб працює, треба ближче підлітати, щоб чіткіше бачити сигнатури. Коли реби цього не дають зробити, важче працювати, ти не так чітко бачиш, де прильоти, де самі сигнатури людей. День на зумі можна, а вночі зум так не працює, як вдень, тому вночі трошки складніше з ребами. Зараз протягом останнього місяця їх дуже багато було, ну може навіть півтора, оце коли шторми, вони почали фішку таку робити, коли заводять групу, починають активно включати реби. Вони ж не можуть бути постійно включені. Або там під якісь дії там вони потужно включають їх. І тоді дуже багато такі дронопад відбувається.
Ну тако, так добрий день, оце, відкосити ліс.
Смотря яких калорій. Просто є.
Ну так. Хоча типу там багато калорій, вся херня. Ми тут АГСом в голову йому прилетіло, з нього зняли броню, все, і он за бруствер викинули просто.
Буар 10 на тракторі бачу, далі ходять підари.
Лежить. От. Давай вправо по окопу їхньому. Дальше, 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 дальше. Тут пару штук, тут от лежить. Ось там, отут вони, коротше, жмурів от понакидали просто наверх, щоб зробити собі хоч якесь перекриття. Ми просто звідси позбирали, їх понакидали, отак лежать. Вон два лежать, ніхто не забирає. От один лежить. Може сюди зумити? Сладка парочка в обнімашках. Вот лежить. Ну, коротше, просто вони їх не забирають вообще.
Одного вони так топтали, коротше, в болото, через нього бігають, що він просто тільки дві ноги торчить. Коротше, тут вже вони лежать десь днів, ну, 6-7. Вот, вот. Збоку і вот. Коротше, ніхто не забирає, тупо зміна через них тако проходить і йде далі. Коротше, западло зеків забирати. І вони оцих покидали, полишали. Барсики так взагалі не.
Так, а хто там, ну, взагалі, ну, модні є які чи махра просто?
Ну, зараз оце, що нас закидали м'ясом, це просто як шторм Z. Коротше, вони ні хрена не знають, ні хрена не вміють, вони просто толпою там 15 чоловік зариваються, але зариваються нагло, до речі, забігають, копають вони, бля.
Вони вміють копати.
Хоч бери в плен і забирай. Вони, коротше, можуть 30 метрів за ніч глибокого окопу, як пити дати. Під обстрілом, під всьом, коротше. І вони не вертаються. Екіпаж заганяють. Якщо вони ротацію відбули, хто там 3-4 дня, хто вижив, забрали. А якщо не вижив, пофіг, друга, третя, четверта група. Оце вже скільки 4, 5, 7 груп вже прийшло. Розбиваєш, хто з одної один вернувся, втік, з вчорашньої двоє втекло з семи.
А десантура кацапська тут є?
Була перед цим. Та такі були.
226 полк.
Да, псковські це. Там були поцікавіші пацани, звісно. Ті там воювали, да, вони по своїх 200-х, 300-х приходили, забирали. Причому навіть до нас в тил, вони б заривалися між позиціями, ми їх там жмурили. Виходили з боєм групи прикриття, та все, і забирали навіть оцього, що ми зняли відео, ми його там не витягували нікуди. А зараз оці лежать, в нас в тилу лежать їхні, там, ну, якийсь гаврик лежить, не знаю.
Зняли, зняв, все викинули ходити.
Як його позивний було? Цього? Шмель, а. Шмель, коротше, позивний, все там, але це ну, військовий, бо мав жетон РФ по військового, все.
5 днів боїв три рази.
Та він, коротше, з нашої тил позиції зайшов, його забаранили, то на ньому 2 чи 3 автомата було. Таке враження, що вони, коротше, ходять, відправляють наступні зміни збирати просто стволи за попередніми.
Ага. Обвішаний був гірляндами.
Да. Ну, так, одна зміна йде, вмерла, друга пішла, позабирала стволи, роздала новим, пішли вперед.
Бачу розрив майже там же, де попередній.
Ага.
Чи людей тут не хватає з головою, арти хватає, піздець. Там беха, танчик в них працює ідеально.
Трохи вище і правіше цілі.
Ну, то есть, скільки їх не барань, то вони все одно поновлюються.
Да, це, тобто кількість тут з ними гратися взагалі неможливо. У нас там одна позиція терпить, терпить, але ну, навіть їхній обичний Васильок за 2, 3, 4, десь за 6 днів більше, ніж 5 тисяч мін викинув. Ну, просто суткою він насипає все тут. Справа вліво, зліва вправо.
Ходять по окопу, йдуть в сторону там, де копали.
О, де на якому?
Це де бордесі, дивіться.
На...
Кучу операцій, найбільше, що у нас було найстрашніше, типу, нас якийсь моджахед раз 800.
Ще ні.
Було 29, мені написати поки 26. Готові наводиться на ціль.
Даю.
Два штука.
Да.
І треба їх зараз убити.
Там, працює один.
Плюс, плюс, пів маленький. Найк, ми на місці можемо працювати. Я розумію.
Полум'я, полум'я. Дай 20 дальше, 20 дальше. І один постріл.
Плюс. Постріл.
Постріл! Пішла. Наведено, очікую.
Постріл.
Постріл! Пішла, спостерігай. Пішла.
Гаю. Закінчили роботу.
Бої за кожен метр, це навіть, я б сказав, за кожен сантиметр, тому що іноді ворог вгризається в землю і з кожним сантиметром втрачає величезну кількість м'яса свого. Та, відповідно, з нашої сторони хлопці добре навчені, це вже мають фактично 2 роки війни, і основа – це якраз наша піхота, яка тримає всю лінію оборони. І я б сказав, що хлопці роблять нереальні речі просто. Ми якісь всі математичні закони війни порушуємо, <laughs> коротше, бо попри те, що у нас ніби ресурсу менше, виходить, все-таки нам вдається стримувати нереальні натиски ворога. Ну, як на мене, тут логічно, вони хочуть всю Україну, ну, як на мою думку, та вони над цим працювали роками, століттями, так, і це було вкладено, воно вже, здається, в їхній ментальності прописано, така загарбницька штука. А відповідно, в нас є зараз шанс або переродитися в націю воїнів і виграти війну, або програти. Тобто тут насправді все 2 додати 2. Все дуже просто. Вони хочуть країну нашу, і ми хочемо нашу країну, тільки ми хочемо на своїх правах, а вони хочуть, відповідно, на загарбницьких. От, ну, тут такі дуже-дуже прості моменти, воно зараз все зводиться до надзвичайно простих речей. Вистояти, виграти, Дати їм зрозуміти, що в них нічого не вдасться. Я думав, вже давно всі припинили кричати «Ура, перемога!». Перемога не буде завтра, перемога не буде через рік. Я думаю, що це постійна війна, вічна війна. Так, на жаль, у мене суб'єктивне враження, нашим поколінням також прийдеться воювати з Росією. Я не бачу якихось таких передумов так, світової спільноти, де б вони хотіли знищити Росію взагалі з геополітичної карти світу, її стерти, тобто, можливо, ослабити, але це дасть тільки їм передумови для того, щоб вони могли підготуватися на наступні роки. Вони вміють грати вдовго, вони вміють вкладати в майбутнє покоління, вони вміють проводити потужну, потужну пропаганду на окупованих територіях особливо. Вони вміють застосовувати мобілізаційні ресурси. Відповідно, тут все дуже просто. Або наші люди будуть воювати і будуть зголошуватися воювати в своїй армії, або будуть примусово воювати в армії Російської Федерації. І захист держави став буденністю, і я думаю, що це вже, кажу, це вже на всі покоління, напевно, буде поширюватися. Тобто це для нас має стати таким, на жаль, як би не звучало, нормальною буденністю. Кожен чоловік, кожен українець повинен вміти захищати свою країну, так як нас чисельно менше, на жаль, менше мобілізаційні ресурси. Відповідно, кожен повинен бути готовий в будь-який час. І я думаю, що це вже, ну, до цього йде, що навіть цивільне населення, яке ніколи не було дотичне, воно рано чи пізно зрозуміє, що іншого виходу немає.
Або ми, або вони.
Ну, або ми, або вони.